Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – обчислення значень виразів, робота з геометричним матеріалом, побудова відрізка. Відкрийте у робочому зошиті сторінку 42. Номер 1. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно за зразком два рядочки цифр. Поставте відео на паузу, доки будете писати каліграфічну хвилинку. Відкрийте сторінку 45 у підручнику. Номер 1. Обчисли. Діти, запишіть подані вирази в зошит у два стовпчика та обчисліть їх самостійно. Зупиніть відео, доки будете виконувати завдання. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Завдання 2. Склади, запиши по три вирази до кожного малюнка. Обчисли їхні значення. Поглянемо на перший малюночок. Давайте порахуємо, скільки жовто-блакитних квіточок. 1, 2, 3, 4. Тепер давайте порахуємо, скільки рожевих квіточок. 1, 2, 3. За цим малюнком можна скласти вираз на додавання. 4 додати 3. І отримаємо відповідь, скільки всього квіточок на малюнку. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Запишемо цей вираз у зошит. Пишемо вираз 4 додати 3. Та відповідь дорівнює 7. До цього виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Пригадуємо, якщо від суми відняти перший доданок, то ми отримаємо другий доданок. Тобто 7 відняти 4 дорівнює 3. Записуємо цей вираз. Та ще один вираз на віднімання. Якщо від суми відняти другий доданок, то отримаємо перший доданок. Тобто 7 відняти 3 дорівнює 4. Запишемо і цей вираз.
За іншими малюнками складіть вирази самостійно та обчисліть їх, поставте відео на паузу. Зупиніть відео та виконайте перевірку завдання. Номер 3. Накресли відрізок на 4 см коротший від поданого. Візьміть лінійку та давайте виміряємо довжину поданого відрізка. Прикладаємо лінійку, початок повинен бути біля позначки 0 і дивимося, біля якої позначки закінчується відрізок. 9. Довжина червоного відрізка 9 см. Лисичка підказує, на 4 см коротший, треба довжину зменшити на 4 см. Тобто від 9 треба відняти 4. Діти, порахуйте, скільки буде. Правильно, 5. Побудуємо у зошиті відрізок довжиною 5 см. Візьміть лінійку та олівець. Від виразів відступіть дві клітиночки, прикладіть лінійку. Зробіть позначку біля 0 та біля 5. І тепер проведіть відрізок завдовжки 5 см і підпишемо його. Скорочено 5 см 5 сантиметрів. Номер 4. Це завдання із зірочкою. Щоб його виконати, треба мислити логічно. Яка фігура буде наступною в кожному ряді? Діти, погляньте спочатку на перший ряд фігур. Погляньте, які фігури чергуються. І подумайте, яка фігура буде наступною. Потім погляньте на другий ряд, погляньте, які фігури чергуються. Та скажіть, яка фігура повинна бути наступною. Поставте відео на паузу, доки будете виконувати це завдання. Давайте відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
I'ma make it air in the flow, air in the flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Завдання 2. Знайди суму і різницю чисел 8 і 2. Давайте пригадаємо. Суму ми знаходимо, коли додаємо числа, а різницю, коли віднімаємо числа. Виконайте це завдання самостійно. Запишіть у відповідні клітинки вирази на додавання та віднімання. Поставте відео на паузу. Завдання 3. Склади й запиши по 3 вирази до кожного малюнка, обчисли їх значення. Поглянемо на перший малюнок. Давайте порахуємо, скільки каштанів. 1, 2, 3. 3 каштани. Тепер порахуємо жолуді. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте складемо за цим малюнком вираз на додавання. Тобто нам треба дізнатися, скільки всього каштанів і жолудів. До 3 треба додати 5. Давайте порахуємо, скільки всього жолудів і каштанів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Запишемо відповідь 8. Тепер складемо вирази на віднімання. У нас лежать жолуді і каштани. Якщо ми заберемо каштани, то скільки жолудів залишиться? 5. Тобто від 8 відняти 3 буде 5. Або ж якщо від загальної кількості каштанів та жолудів забрати жолуді, то залишиться тільки 3 каштани. Тобто від 8 відняти 5 буде 3. Зупиніть відео та довиконуйте завдання самостійно. Номер 4. Порівняй. Тобто треба в порожні клітиночки вписати знаки більше, менше або дорівнює. Давайте порівняємо першу пару чисел 4 і 7. Діти, скажіть, яке число менше?
Правильно, 4. Відповідно, пишемо знак менше. Зупиніть відео та виконайте завдання самостійно. Завдання 5. Накресли відрізок на 5 см коротший від даного. Візьміть лінійку. Давайте виміряємо довжину даного відрізка. Початок повинен бути біля позначки 0. І дивимося, де в нас закінчується відрізок? Біля 10. Довжина відрізка 10 см. А нам треба побудувати відрізок, який коротший на 5 см. Тобто від 10 треба відняти 5. Давайте порахуємо на лінійці. 1, 2, 3, 4, 5. Треба побудувати відрізок довжиною 5 см. Побудуйте відрізок самостійно. Поставте відео на паузу. Шосте завдання. Перевір, чи потрапить бджілка до вулика, якщо буде рухатися за вказаним маршрутом. Початок маршруту вказаний синьою крапочкою, а маршрут весь її показаний стрілочками. Ми бачимо першу стрілочку вгору. Відповідно, від крапочки проводимо лінію вгору на одну клітиночку. Далі одна клітиночка вліво. Рухаємося. Далі ще одна клітиночка вліво. Проводимо. Дивимось далі. Клітинка вгору. Проводимо. А далі, діти, довиконуйте завдання самостійно. Рухайтеся правильно по клітиночках, по стрілочках. Молодці! Чекаю вас на наступному уроці математики.